Відео з моєю участю вам так сподобались, що я вирішив повернутись до вас, мої любі.
Гей, це взагалі-то моя сторінка.
Так, так, це її сторінка. Нагадаю вам, що це Аня. Вона дизайнер, декоратор та людина, яку дістав її дім. Вона робить маленькі кроки для покращення його вигляду, організації і свого стану.
Дякую. Нагадай, як там тебе?
Так, до речі, мені треба ім'я. Пишіть в коментарі, як зватимуть мене харизматичного ведучого.
Ну, звісно.
Щоб покращувати не тільки свій дім та витягати з помиральної ями і інших, Аня вирішила вести клуб. Тож покращуйте свій стан разом з Анею. Ну і мною. Аня вже зробила свою першу дію і поділилася нею з учасниками клубу. Багато хто подивився на зону, яку вони покращили по-новому. Неочікувано, але мало хто взагалі знав, що зона умивальника так може вплинути на нашу рутину і самопочуття.
Я ж кажу.
Далі більше, Аня вже обирає нову дію. Приєднуйся в клуб без тиску, дедлайнів, потреби у результаті для тебе і твого дому.
Посилання в шапці профілю.